Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває двісті двадцять друга доба протистояння ворогу. Збройні сили України розвивають наступ у Херсонській області. Військові експерти не виключають, що наші захисники можуть повторити успіхи недавнього контрнаступу на Харківському напрямку і вже роблять прогнози щодо звільнення Херсона. А от у звільненому Ізюмі, що на Харківщині, побував уже Святослав Вакарчук. другого жовтня в Інстаграм він розмістив відео, в якому під гітару разом із жителями звільненого містечка виконав пісню «Червона рута».
Ти приходиш до мене і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
А от улюблениця Вакарчука Христина Соловій у своєму блозі поділилася кадрами виступу перед українськими захисниками.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Вдихаю ніжність із повітря, як діти граємо в любов, в зеніті милості і млості, від світла темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на кутах?
Для дітей заради їхнього майбутнього співала Ірина Федишин. Співачка взяла участь у благодійному концерті на підтримку дітей-сиріт, чиї батьки загинули, захищаючи батьківщину, а також дітей, які знаходяться нині в окупації. Відповідну публікацію Федишин опублікувала у своєму акаунті в Інстаграм. Також Ірина повідомила, що збирання коштів для маленьких українців триває.
Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй
Підтримати дітей-сиріт вирішила Яліна Гросу. Вона випустила сингл «Лужок» та зворушливий кліп до нього. У новому арт-відео показана історія про те, як дитина знаходить своїх нових батьків, нову родину, незважаючи на всі складнощі та перешкоди. Саме так прокоментувала нову роботу Аліна Гросу. До речі, цю незвичайну відеороботу було повністю створено руками дітей.
Прохолодний лужок, а навколо серце заплела вінок своє вирване серце. То ми з тобою вдвох і щасливі здається. Прохолодний лужок, а навколо серце заплела вінок своє вирване серце. Прохолодний лужок, а навколо серце. Прохолодний лужок, а навколо серце заплела вінок своє вирване серце. То ми з тобою вдвох і щасливі здається.
Але й веселощам у такий нелегкий час місце є теж. Жарт про Щекавицю став мемом номер один у соціальних мережах після погроз Путіна. Нагадаю, мешканці столиці у соцмережах почали фантазувати про те, як же проведуть останні хвилини свого життя у разі ядерного удару, та пропонували зібратися усім разом на горі, щоб насамкінець влаштувати оргію. На флешмоб Щекавиця відреагувала і Jerry Heil і виклала у мережу фрагмент жартівливого відео.
Зорі прозорі вгорі, а в Києві не спиться. Виє сирена, всі йдуть на Щекавицю. Якщо і бахне в цю мить, всі будуть кохані. Ось вона сила і міць нашого єднання.
Якось так. Хто не впізнав, за основу взято трек Олега Винника «Вовчиця», ну тільки замінені слова. Але із пісні їх не викинеш, а фото із соцмереж не видалиш. Це я про фото Вірки Сердючки і її мами. Вони раніше теж анонсували участь у флешмобі. Ну а ми анонсуємо вже наступний випуск Тімкасту. Дивіться його завтра. А щоб не пропустити його, підпишіться на наші соціальні мережі. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. Тімкаст.